Так, куди це ми їдемо? Всім добрий ранок. Хто рано встає, тому треба картошку садити. <laughs> Коротше, може знаєте, може пам'ятаєте, може ні. У нас, ну, де тесть, тесть мій робив на одній роботі, і там робив один чоловік. Його вже немає, царство небесне, а жінка в нього сталася, бабушка Валя. Ну і, в общем, кожен рік, коли цвіте абрикоса, я їду їй садити картошку. Чисто із солідарності, з поваги якоїсь, знаєте, таке воно. Щось так уже протягом, я не знаю, скількох років це вже ми робимо. Я вже й не считаю, того що це, це вже давній період часу йде. Ну і, в общем, тьоть Валя одна осталася, і якось так вийшло, що батько завжди допомагав, їздив. То те, то те, ну що їй треба, там те й помагаємо. А тепер так як батько воює, то, коротше, їздю я. <laughs> В прошлому, позапрошлому і в цьому році. Ну і, в общем, воно так якось виходить, що приходиться їхати мені. Ну нічого, зараз раненько встав, поїду бігом перероблю їй мотоблоком огород. Там небагато, там у неї, та я не знаю, ну може сотки дві, півтори, небагато. Тобто вона там саде для себе абсолютно, скільки їй там його надо. Трошки посадила, да і все. Я думаю, зараз успіну поки туди-сюди, щоб потім діток відвести у садик, у школу. І сьогодні у планах у мене працювати на базі, там капець, багато роботи. Е, і сьогодні я вам покажу матрицю, ну навіть не покажу, а розкажу таку інформацію, як замовити матрицю, от яка вона должна до вас прийти, для того, щоб ви її правильно тоді притерли, щоб ви її правильно установили і щоб у вас тоді усе працювало так, як треба. Так що, в общем, якось так. Боже, їду, центр пустий, гля. Просто нема ніде нікого. Два таксиста стоять і все. Так що більш, більш нема ніде, все закрито. Ну, якраз хорошо, я зараз бігом раз-два, справлюся і буде хорошо. Так що, в общем, якось так. Оставайтеся на каналі. Е, пізніше покажу матрицю. Прийшла там мені надо. Розкажу і об'ясню, для чого вона прийшла. Так що, в общем, будемо, трудяги, тоді з вами говорити про як заказати матрицю для своїх робіт, там, для гранулювання комбікорму вдома. От і все. Так, давайте, все, поїхав я. Так, ну все, заділав Микола діло. Тепер лечу без п'ятнадцяти вісім.
Треба малих відвести Поліну в садик, Макара в школу. І потім уже із Маринкою приїдемо, кинемо зараз там в неї вісім відеречок таких п'ятилітрових картошки. І потім на базу. Тому що треба що робити? Б М В Д, комбікорма. Сезон пішов, кожен бере вже додому птичку. І м'ясо яєчку, курочку, і бройлера, і поросятку хтось купив. Ну, в общем, а що робити? Правильно. Треба щось держати. Е, у сільському господарстві самий головний критерій, знаєте який? Це харчова незалежність. От коли ви держите якесь господарство вдома, у вас обезпечена харчова незалежність. Ви не думаєте над тим, що вам треба йти в магазин, купити кусок м'яса, купити якесь там, я не знаю, там яйця, молоко. Ну, корови то, звісно, у нас немає, але ж є люди, в яких є й корова. Ну, ми ко- їздимо, молоко купляємо шістдесят гривень, трьохлітрова банка тут в сусідньому селі. У, у мого сусіда, того, що я трактор йому поламав, забора поламав, ну, а все одно ми дружимо з ним, капець. І цей, ну, їздю в батьків, беру там молоко. Дуже смачне, добре і знаємо, що домашнє і натуральне. Так, ну все. О, в тьоть Валі вон цвітів гля скільки, там капець, які хочеш. Я приїду, потім вам покажу. Вона, по-моєму, їх навіть новою почтою відсилає, продає. Ну, а що робити? Бабушка, то вона виноградом тут займається, в неї вісім, вісім чи тринадцять, казала, сортів. Ну, щось багатенько так, різних видів. Ну і отож, виходить, ще там вирощує якісь цвіточки. Так, все, поїхали. І так, трудяги, ну що, дали нове жит-, нове життя, дали нашим агрегатам. Ну, стоять вони вдома, ну жалко, думаю, працювати вони должні. Е, зараз канал Д Х Т плавненько і гарненько розвивається в плані комбікормових е, робіт. Тож е, одного гранулятора ми рішили нам мало, тож привезли сюди ще ротек сотий, поставили його на матрицю троєчку, на манюсіка такого, щоб отака вона була на курчат. А потім щось я так подумав і рішив, що а чого й сто п'ятдесят не привезти? Ну і в общем так рішили, що сто п'ятдесятка теж хай їде сюди. І будемо робити так, щоб е, ці гранулятори були задіяні. Бувають такі моменти, що е, дядь Серега тут сусід у мене екструдірує комбікорм. І, е, коротше, не можна мені бу-, ну, зробити там малу кількість комбікорму. Буває таке, що хтось приїжджає, лю-, ну, із людей там із сел сусідніх, да, і кажуть, нам якби сто кілограмів комбікорму зробити. І виходить, двадцять два кіловати я вже не запустю дробілку, але я можу запустити, е, наприклад, е, кормозмішувач. Ну і гранулятор теж я не запустю, бо там теж, е, двигун на сорок п'ять кіловат. Ну і, в общем, такий попадос приходиться типа відказувати людям. От, а знаєте, як, е, це, як там, з-, западло бізнесмена, один раз відкажи, більш ніхто не приїде.
Тож е, рішив так, що не, ну, що ми будемо відмовлятися. У нас є дробілка Д Р двісті п'ятдесят. Я її хотів продавати, але потім я щось так рішив, що ну хай буде. Люцерку б'є, солому б'є, сіно б'є, качани цілі б'є. Тобто е, така дробілочка все одно должна бути. Хай ми її використовуємо не постійно, але вона пост-, ну, повинна бути. Зараз вона трошечки закидана там. Ну, в общем, ми її тоді теж так поставимо, тут обладнаємо, і хай вона буде підключена про всяк випадок, так сказати. Усі ці агрегати у нас це е, компанія «Техномашстрой», місто Черкаси. Тож е, по всіх агрегатах я даю консультацію. Все, що знаю, все розказую своїм підписникам. Е, уже другий раз скажу, що поки що не було кому я не відповів або відказав. До мене, знаєте, після послі-, посліднього чи передпосліднього відео я знімав, люди дзвонять, кажуть, ну що, ви не відкажете? Кажу, ну а як вам відказати? Ну, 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 ну тут... Тут якось не знаю, якщо ж уже я в цьому борщі з вами варюся, то ми ж уже на одній хвилі повинні бути. От і все. Е, гранулятор простояв. Послідній раз я його запускав, може пам'ятаєте, може ні, ми робили якусь там дома е, цю речовину, коротше, комбікормову, що щось на базі світла, по-моєму, не було. Він в мене стояв, мабуть, півроку взагалі не включався. Я запереживав за те, що не відкриється матриця. Тож сьогодні я його припер, він даже ржав, поржавів, отут трошечки дивлюся, бідняга цей. Запустив я його. До речі, запустив, він у нас був на двісті двадцять вольт, я його запустив уже на триста вісімдесят. Е, так що, якщо ви купили собі агрегат на двісті двадцять, то з часом ви підключите його на триста вісімдесят, він буде дихати по-новому. От просто гранулятор зажив по-новому. Ролики у нього стоять рідні, стандартні, оті ролики пілетні, які у мене вдома, е, ну тепер мені вони, по суті, дуже й не надобні. Так що, в общем, поки що працюють оці. А там, якщо що, ми можемо тоді вже й ті ролики е, переставити. Тепер оцей агрегат, він буде у нас на стартовий комбікорм. Тобто, е, дивіться, яка суть.
Два буде.
А?
Два буде.
Да, даже два. Два агрегати, вони будуть робити чисто стартовий комбікорм. Е, сьогодні я вам обіцяв, що я вам е, розкажу по поводу матриці, да, як її там замовити, яка вона должна бути. Уже я, мабуть, в усе, в одне відео це все не вмістю. Е, ми там таке, картошку сьогодні посадили, все обробили, ще й на базі багато праці зробили. Зараз порядок тут наведемо з Маринкою, все поприбираємо до ладу, так сказати, це все діло підіб'ємо і, і будемо далі працювати, розвиватися. Е, зробили ми цікаві штучки, дуже цікаві. Ну, одну, одну тільки, давай одну покажу. Марина махає, ні, ну од...
Ні. Ні.
не надо, ні? Чого? Та давай одненьку, чисто одну. Е, ми вже е, придумали назву е, майбутнього виробництва комбікорма. Зараз е, робимо всі, там, так сказати, потрібні папери для того, щоб це було законно, все так, як треба. Ну і, в общем, далі в якомусь там е, проміжутку часу, да, через якийсь період часу, це все буде вже е, так, як воно повинно бути. Отак от. Ну, ну, Коротше, е, канал Д Х Т натхненно над цим працює, і е, ви в цьому допомагаєте. Тобто в нас вже е, доволі така непогана клієнтська база підписників, які беруть наші комбікорма, е, наші Б М В Д вже там годують, результат, е, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу. Ми навіть в церкву по неділях ходимо і молим, молим Бога, спасибо, що він так нам допомагає і все. Е, Є, звісно, люди і недоброзичливі, але ми на них дуже уваги не звертаємо, так як, слава Богу, е, у нас е, практично всі нормальні на каналі.
Ну, так, дякуючи підписникам, ми це все затіяли.
<laughs> Да, дякуючи підписникам, вашій підтримки, ви, ви завжди пишете: от ви молодці, ну музики, ну, а воно, знаєте, ми такі хоп, фух, отак надули оце це, груди, да, крила розпустили і хочеться реально щось робити.
Підтримки. Крила розпустили.
Давайте я вам покажу одне і все, і більш, я більш не показуватиму. Коротше, е, о- одна із, е, із е, красивих табличок, це в нас будуть отакі мішечки тоді пізніше. Е, комбікорм ми вирішили назвати «Сільський двір». Е, Комбікорм нам, е, так сказати, да, даже із е, на- назвою, із допомогою нам допомогла е, Іра Гузінкевич. Ірочко, привіт. Воно якось, ми колись говорили щось про цей сільський двір, потім якось забулося, і потім от чогось в мене в голові остав, осталася ця назва. Іра Гузінкевич — це у нас представник е, компанії З В К, Західно-ветеринарної компанії. Е, Вони виготовляють е, усі препарати для дезінфік... ну, усі дезінфікуючі оці препарати для того, щоб забезпечити е, ваше, получається, сільське господарство е, усім, так сказати, н- необхідним е, цим е, дезінфікуючим оцим бар'єром, щоб у вас там нічого, не дай Бог, не розвивалося, ніяка кака. Так що для підписників, до речі, Д Х Т е, завжди діє знижка п'ять, сім або десять відсотків. Так що можете користатися, номер телефона Ірочки ми е, закріпимо. Ну і переходимо, виходить, сільський двір. Буде ось отаке. Це у нас Б М В Д, воно вже в нас е, працююче, ми його вже реалізовуємо. Це будуть до мішечків пришиватися, получається, отакі от стікери. Так як мішки поки що ми не замовляємо, так як це економічно нам поки що дороговато. Е, ну нічого, це все буде трошечки, м, е, так сказати, пізніше у, у розробці. І там треба буде велику партію цих мішків замовляти, тож ми чогось поки що вагаємося, лучше ми цукрові мішки будемо купляти. Цукрові ми прошиваємо, відправляємо, і доволі все непогано поки що проходить. Но е, їдуть мішки, і люди не знають, приїхали, то, то есть, е, ну, буває таке, що там замовляють для бройлерів Б М В Д і для поросяток. І вони між собою одинакові, тож тепер за допомогою стікерів цих е, буде людинки трошечки легше орієнтуватися. Да і нам, в принципі, непогано. Так що, в общем, е, ще раз покажу. Отак от буде отакий от комбікорм. Якщо ви будете його бачити через е, п'ять, сім, вісім років е, після цього відео, значить, е, на каналі Д Х Т все вийшло, Е, комбікорм пішов в реалізацію, слава Богу. Ну і можливо, ну коротше, давайте так, е, це е, як там погляди в майбутнє. Е, Якщо ми вже на цій хвилі, то я думаю, що ми вже з неї нікуди не злетимо.
Кажемо в реальність.
А?
Поки в реальність.
Да, да, да. Якось уже його в реальність будемо потихеньку пхати. Звісно, я ж кажу, що не без добрих людей. Є люди, які допомагають дуже добре із, е, получається, ну, із самими оцими документами зараз мені допомагає дуже хорошо е, Женя. Е, ну, Кифоренко, Киф- Кифоренко Євгеній, це е, директор е, компанії «Гранулка». Е, Мене часто теж питають, що Коля, чого ви е, пі- ну, із гранулки, типа, мов, злетіли, чого ви не, пра- не, ну, не, не годуєте більше гранулкою і так далі. Діло в тому, що е, ми тоді, коли цього ще не могли у себе самі робити, да, ми знайшли комбікорм для себе, який реально класно працює. Тож е, по цей день я нічого не скажу е, про гранулку оцю, того що це реально комбікорм, який класний. Б М В Д класний, комбікорм класний. І ми навіть як бройлера ось маленького брали, то я чисто до нього набрав, я замовив собі е, б- ну, е, комбікорм оцей е, стартовий, того що я знаю, що там він класний. От і все. Так що е, це таке, погляди різні, е, кожен розвивається вже ж по-своєму, но е, мені подобається те, що ця людина реально нас у цьому піддержує дуже хорошо, морально там, словесно і допомагає в усьому, ну, як, як оце все діло реалізувати з часом. Ну нічого. Так що все буде добре. Так, ну що, переходимо далі. Е, по, по грануляторах. Оцей ми підключили на триста вісімдесят. І матрицю я вже замовив сюди двоєчку, буде прям дрібненька, це буде П К два. Е, там у нас на сотки стоїть П К три. Ну, воно виходить, П К три можна вже бройлеру з, з маленького. Е, ну, бу-, будемо, будемо дивитися, то есть все це буде пізнаватися вже в годівлі. Е, там погодуємо, буде видно. А вже ж, е, Гран триста, наш здоровий гранулятор той, е, він буде використовуватися для гроверних комбікормів, так як, е, стартових комбікормів, ну, надо небагато. Тобто на сто бройлерів, да, там, чи курей, чи ще там когось, вам треба сто кілограмів стартового комбікорма і шістсот кілограмів гровера. Тобто об-, об'єм на отому, е, грануляторі поки що робити старт, а, не бачу, абсолютно не бачу ніякої, як це даже назвати, е, да, да, ніякого сенсу, е, щоб його запускати на стартовий комбікорм.
Сенсу.
Ну просто, на що? Ми ось загранулі-, з-, зробили на триста вісімдесят, сто п'ятдесят і буде видавати десь сто десять — сто двадцять кілограмів стартового комбікорма. Це буде не то, що отак, а отак. Поки, е, робиться один комбікорм, е, там дробиться, да, то оцей вже там робить інший комбікорм. Так що, в общем, попробуємо, подивимося. Е, якось, якось це все діло потихеньку, я думаю, що піде, піде і піде, і все буде, <laughs> і все буде добре.
Головне твій настрій такий, і мені нравиться.
Да? Головне в руки не опускати, так що якось отак.
І е, оцей, виходить, транспортер, він теж запрацює. Ось зараз е, ми дуже натхненно працюємо із компанією «Техномашстрой». Е, є, є думка, що, що нам хочеться, ну, ну ще немає того агрегата, який, який робиться. Тобто цей агрегат як зробиться, от тоді це буде, е, я думаю, вже тоді ми його протестуємо, подивимося, так як це усе зараз узяте тільки із голови, і ми, ми тільки думаємо, що воно все буде так, як треба. Ну, надіємося, що ми ж люди розумні, все-таки все буде так, як ми хочемо. Так що, в общем, е, теж і до цього діло дойде, все буде добре. Во. Так що, в общем, якось так. Е, з вашою підтримкою все буде добре. Так що підтримуйте нас. Е, і, і я думаю, що ми будемо працювати тоді натхненно і все буде добре. Що, все? Будемо закінчувати відео, да? Потихеньку зараз товаришу спонсору е, сухості е, каналу Д Х Т е, загрануліруємо комбікорму курочкам. Да й по суті на цьому і будемо закінчувати е, наш сьогоднішній робочий день. А потім поїдемо додому, у нас там поросятка, бройлери, курчат треба пересаджувати. Коротше, роботи не отак, а по отак просто по цей. В общем, якось отак, товариші трудяги. Е, так, а, і, е, до речі, по... По сотки, по гранулятору сотка. До мене пишуть люди, що погано вдома працює. По-перше, дивіться, е, дивіться його, получається, е, притирку матриці обов'язково. Якщо ви її притерли все чітко, дивіться притирку матриці, щоб от вона була притерта так, як треба. Якщо е, притер, притерта матриця погано, буде ото проскальзувати, або один ролик круте, другий проскальзує. Воно, матриця перепікає, е, перепікає саму гранулу, і тоді у вас е, в грануляторі... Що там, Тьомка проснувся, да? О, встав. І тоді у вас, товариші трудяги, у грануляторі перепікаються усі поживні речовини, якщо матриця не дотерта. Так що будьте дуже-дуже у цьому плані обережні. Ну а по роботі я вам зараз е, включу. Е, у нас він десь зараз робить, ну, п'ятдесят п'ять кілограмів ми сьогодні зробили за годину, п'ятдесят п'ять кілограмів. А є люди, які кажуть, що п'ятнадцять кілограмів за годину. Так от, тут, я думаю, що проблема в матриці. Або ж, або ж е, може бути проблема в самій електроенергії вашого будинку. Якщо мала напруга, він робить реально не так, як треба. Ми сюди приїхали, тут напруга в нас дебела, просто гранулятор запрацював, ну от взагалі по-новому. От я зараз вам сипну щас савочок, от сипну сюди е, по цей, подивитесь, як він сипе. Просто він не стає в роботі на двісті двадцять, товче, ну, ну як я не знаю хто. Так само і е, скажемо про е, Rotex сто п'ятдесят, мотор ми тут поміняли, то, ну, все одно він чотири кіловати, а четвертої серії е, двигун, і виходить він на півтори тисячі обертів. От і все. Так що, е, ну, на триста вісімдесят він буде нам більше давати, чим ми від нього хочемо. Хоча він працює і на двісті двадцять. Ну і виходить по З посотки по, по цьому велосипедові, спортивний велосипед, ну хороший такий агрегат. По цьому ми зараз, я вам покажу результат, що, що він, що він може. Так, ну що, давайте зробимо гранулу із гранули, хочете? Це у нас гранула П К чотири, це бройлерна, получається, гранула. Все, включаємо агрегат. Дивіться, як він робить зараз. Хоп, бачите, ролики не крутяться. Засипаємо. Засипаємо. І тепер починаємо ролики чуть-чуть підтягувати, щоб він зараз у нас хватнув, так сказати, і все буде добре. Так. І це ж, кстати, це на попущений, а він уже товче, як йоли-пали, понімаєте? Діло в тому, що... О, це ремні. О, бачите, ремні треба підтягти Миколі. Гля, як він сипе. Я думаю, що це бомбово. Якщо у вас так не сипе, значить проблема або в гранулі, верніше у матриці, або проблема в самому по собі, е, поту, в самій по собі потужності. Ну, зараз розігріється трохи, бо бачиш, аж ремінь стає. Мотор круте, мощності йому хватає, а ремінь стає в роботі. От і все. Гля. І, і круте воно, як йоли-пали. Синок, класно, Тьом? Да? Ну і все, скажи. І курочки, цыплятка будуть їсти. Да? Все. Так що отак, товариші трудяги, хоча б він должен у вас гранулірувати. Бо все ж таки я бачу, що проблеми у людей є. Я знаю, що ці агрегати, як вони повинні працювати, скільки вони повинні видавати. І я коли людині кажу, що він должен вам після притирки давати хоча б тридцять п'ять кілограм, а людина каже, та відро в час, хоч би п'ятнадцять кілограм набив. Значить, в чомусь є проблема. О, от так він должен робити. І це, до речі, гранулятор, е, получається на півтора кіловатному двигуні. А у вас уже гранулятори йдуть на два і два. Все. Ось вам результат хорошої гранули. Все. І берете, і курчаткам її віддаєте, хай їдять. Все, товариші трудяги, давайте. Поки що прощаюся. Всім дякую за перегляд. Будемо далі потихеньку працювати, ділитися з вами якоюсь інформацією. Так сказати, завжди є злети, завжди є падіння, ну нічого страшного. Ми якось ще не літали, тож поки що повзаємо, то ми, то ми й не боїмося десь там, якщо що, підпригнути трошки вище. Нічого страшного. Все, давайте, будемо далі ми працювати. Всім дякую за перегляд цього відео, всім миру, здоров'я, добра. Хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде добре. Ну, якось, якось отак. Все, трудяги. Давайте, всім до побачення, пока-пока.